Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні попробуємо пограти Medieval Dynasty. Так, є долина, а є Oxbow. Ну, це якби нова карта, тому ми будемо в неї грати. До цього, скажу чесно, я не грав. Звісно, сольний. Почати гру, да? Нам пропонують зараз підналаштувати нашого персонажа. В принципі, я би такого навіть вибрав би, він би мене плюс-мінус влаштував би. Так, куди я біжу? Ой, <laughs> а що з грою? Ой. Так. Начебто ми зайшли. Ой, якась музика, вона мені не подобається. Так, значно краще. Що нам тут робити? Що нам тут куди йти? Чистий аркуш пробудження після кошмару. Поговорити із Седафін. Седавін. Седавін, Седавін, ти де? Де наша Седавін? Як мені відкрити двері? А я не можу рукою двері відкривати. Мушу завжди лише обличчям чи як? Ну ладно, обличчям так обличчям. Двері побили, добре. Чекай, а може тут щось можна взяти, поїсти? Змайструвати? Ні, змайструвати я не хочу. Я хочу просто взяти поїсти вже готової їжі. Ладно, це якось ми лікаря. Відкриваємо двері обличчям і ходімо далі. Десь куди, десь в ту сторону, 14 метрів. Ага, ось вона, напевно. А, це мужик? Седавін. Давай говорити. О, ви живі і виглядаєте цілком рухливим. Просто дивовижно. Так, у нас є 5 варіантів. У ваших словах відчутне <laughs> розчарування. Друге, не знаю, що сказати, але я почуваюся чудово. Третє, кожен мій крок супроводжується безліччю нестерпних криків моїх м'язів. Однак так я з усім впораюся. 4. Судячи з того, що я чув, ви той, кому я маю бути вдячний за це. І п'яте, вибачте. Але хто ви такі і що це за місце? Да, до речі, я взагалі цього не знаю, тому це і виберу. Мене звуть Седавін. Я із місцевих хірургів перукар. Взагалі чудово. Принаймні, так мене називають громадяни. Я ніколи по-справжньому не займаюся медициною, але, гадаю, я найменше сумніваюся в необхідності взятися за сокиру, коли це було потрібно. Ось вам і Оскбоу.
Неважливо, ким ви були раніше. Важливо тільки те, що земля приготувала вам далі. Ось і побачите. Цікаво. Але перш ніж я зможу відповісти на ваші питання, мені потрібно провести швидкий огляд. Ми повинні переконатися в тому, що кожна частина тіла зажила правильно. Давайте почнемо з того, що ви розповісте мені, що стало з вашим з останнім спогадом. Блін, я нічого не пам'ятаю, якщо чесно. <coughs> Вибачаюсь. Так, я знову ж таки 5 варіантів. Я пам'ятаю тільки... А, тут більше є, йолки-ти-палки. Давай щось найменше виберемо. <laughs> Ось, давай третє. Караван гільдії мав прибути до Оскбоу, але дорогою він потрапив у засідку розбійників. І якою була ціна... І яка була ваша посада в гільдії? А жодної. Я ціню вашу чесність, я помітив сліди мотузки на ваших руках і просто хотів переконатися. Ні, я не стану тиснути на вас, адже мене не хвилює ваше минуле. Я тільки те, що тут і зараз. А тільки те, що тут і зараз. Ви здорові? Обстеження можна вважати закінченим. Якщо хочете, ми можемо виконати кілька швидких вправ. Ну, давай подивимося, давай, чому б ні. Отже, я підготував невеликий список завдань, які мають активізувати вашу м'язкову пам'ять і поліпшити координацію. На столі перед палаткою хворих ви знайдете аркуш пергаменту з цим списком. Він має лежати поруч із книжкою, яку я зараз пишу. Якщо цікаво, можете ознайомитися з нею. Вона називається «Знання», але вона ще тільки в процесі створення. Угу. Це збірка моєї мудрості, яку я зібрав за ці роки. Я додав копію цієї книги до вашого журналу, тож не соромтеся, звертайтеся до неї, коли захочете. А також ви можете зазирнути в скриню поруч із моїм будинком. У ній ви знайдете безліч корисних речей. І повертайтеся, коли закінчите вправи. Добре, давай закінчимо діалог. Чистий аркуш, пробудження, після кошмару, квест завершений. Чудово, десь мені потрібно сюди було прийти, взяти пергамент. Я так розумію, ось він. Взяли... Ох ти ж, йош твою мать. Скільки... Не поняв. Хто там? А, це він пройшов, бляха, я його не бачу, як він пройшов. Думаю, чого ці двері так гойдає. Так, що мені потрібно зробити? Мені потрібно буде зібрати ресурси з землі. Камінь 10 штучок. Зібрати все зі скрині біля лазарету. Створити кам'яний ніж, обробити курку, створити Простий смолоскип, розпалити багаття і посмажити м'ясо, створити дерев'яний спис, потрапити списом у мішень для стрільби з луку. Чекай, а тобто, а де мені взяти щось тут, знання? Давай пишу. Ой-ой-ой, тільки тут я читати сьогодні не налаштований, тому що я тільки з лікарняного. Саряйте і звільняйте палку. У, це вона тільки вкрасти. Ні, вкрасти ми поки що нічого не будемо, тому що... Давай візьмемо палицю. Палицю, виходить, ми не крадемо. А каміння ми позбираємо. Тобто мені потрібно зараз забрати 10 камінців. Де мені їх шукати, незрозуміло. Ну, зараз підемо, коротше... О, тут бачу, камінці є. От ми їх і зберемо. Я сподіваюся, вони не будуть рахуватися, що ми їх просто вкрали. Куриця лежить. <clears throat> Ще камінець. Да. Де ще тут камінці? Я просто далеко йти не хочу. Тому що я потім дорогу назад можу не знайти. От, а тут цих камінців, бляха, як... О, ми вже і зібрали це. Забрати все зі скрині. Тобто, чекай, а де ця скриня? Куди воно мені не веде, куди мені показує? 6 метрів. Це мені сюди зайти, напевно, потрібно. Так почекай, а де ця срана скриня? З якої мені потрібно щось забрати? Я щось... Ну, тобто, це ж десь тут. Ладно, ми до цього прийдемо пізніше. Де двері, де вихід, тому що в мене зараз тут буде істерика в цьому будинку. Що я тут можу? Палиця, камінь. О, мурашки бігають. Камінців ще трошки наберемо, нехай будуть. Обробити курку. Мені потрібно ще зробити... Так, навички, інвентар. А як мені зробити ніж? А де скриня біля лазарету? Це... А йоп ти ж мать! Та ми все будемо забирати. Все заберемо. Оце була скриня біля <laughs> лазарету. Візьми, здогадайся, де вона і що вона. Так, куриця, мені потрібен ніж. Мені потрібен зараз ніж. А, мені створення Q, йопти. Йолки ти палки. Будівлі, ремесло, от, ніж.
Just a little courage.
Все. Все було куди простіше.
That's it. I'll leave home and travel around the
Ну, тепер понятно, там, я знаю, є кролик. А зараз ми цього кролик, кажу, куриця є. А як мені... Так, блок спорядити. R. О. І тепер скоро з цим співником ми розберемось.
Все, створити простий смолоскип. Тепер я знаю, як це робити. Тепер ремесло і смолоскип. Простий смолоскип. Розпалити багаття. Десь я тут бачив. Чекай, а де я бачив багаття? Давай ми тут біля водички собі гарно зробимо багаття. А може, ага, чекай, може в будинку потрібно було розпалити багаття. Ну, давай зробимо. Ну, розпалили. А воно, походу, це не підходить сюди. Да, походу, воно це не підходить. Ладно. І кидаємо. Все, чітко ми попали. Забираємо назад. Це 1, 2, 3, я зрозумів, це ми міняємо, що у нас там буде. Чекай, може тут треба було розпалити багаття? Ні, це лік трави. Давай будемо робити казан. Каші, супи, інше. Тут ми можемо щось зробити, але тут немає нічого. А, чекай, а може мені тут потрібно розпалити багаття? Ну, давай подивимось. Ремесло. Ні, не то. А чому я не можу зробити розпалити багаття? Ну все, я начебто... Ого, тут хміль вирощують. Да, диви, тут хміль вирощують. Прикольно. Давай далі відбіжимо навіть. Так, конячку цю швидше за все тільки купити можна. Ну все, я вже навіть таки далеко відійшов. Візьмемо ще палок пару. А може у мене дерева там не було нормально. А сокиру я можу зробити? Взяти сокиру і поставити її на трійку. О. Ну давай оцю березу спробуємо відмахати. А що заблоковано? Давай далі відійдемо. Заблоковано. Тобто я можу тільки оці палки-ламалки збирати чи як? Ну це я і так збираю. Дайте мені що-небудь порубати. Ну добре, ну я, здається, вже доволі далеко відійшов, щоб мені можна було рубати. О, клен я можу рубати. Ну зараз порубаємо, подивимось, що з цього в мене вийде. Ого, непогано таке деревце впало. І що мені далі з ним робити? А, далі лопата необхідна. О, папа, тихо, не падай на мене, головне. Ну все, ну колода в мене є тепер навіть. Тепер то в мене точно є змога розпалити багаття.
А я, блядь, не можу його розпалювати. Понятно, десь треба йти туди. От багаття є. Ой, блядь, це отако надо було зробити. Йолки ти палки. Все було набагато простіше. Але хто ж знав, <laughs> що так все робиться? Треба було не на казан наводити, а ще окремо на вогнище безпосередньо. І тоді є змога щось з цим робити. Так, де цей шадовйоб наш? Ідемо до нього поговоримо. Десь він тут? Чекай, так він має бути в будинку. А, так ось він. Давай поговоримо ще раз з тобою. Мій улюблений пацієнт повернувся. Угу, да, конечно, на, тобі список. Чудово. А як ви почуваєтесь? Чи були у вас якісь проблеми? Ніяких проблем в моєму здоров'ї немає. Я в захваті від почутого. Ви одужали, це дуже чудово. Наскільки я розумію, наша спільна робота завершена, і я більше ніж задоволений результатом. Наступне, що вам потрібно зробити, це вирушити на зустріч із каштеляном. Він правитель цих земель і хоче поговорити з вами особисто. Ось і все. Якщо вам коли-небудь знадобиться моя допомога, ви знаєте, де мене знайти. Бережіть себе. Так і зроблю. Дякую тобі за все, мудак. Режим інспектора. У режимі інспектора можна побачити предмети, що... Ага, ну тобто зажимаєш. Окей. Перенавантаження. Тобто, зрозуміло, ви зазнали... Угу. Коли собі багато навалю, я не зможу це все тягнути. Вирубка дерев, з цим ми вже знайомі. Вода. А що вода? Гідратація має вирішальне значення в дикій природі. Коли параметр води вичерпується, ви почнете втрачати здоров'я. Поповнити його можна, випивши різні напої. Воду можна зберігати і переносити у відрах і бурдюках для води. Так, що ще буде? Будівля в меню, тобто, ага, зрозуміло, ми зможемо будувати будівлі. Що ще? Спати. Нам потрібно буде спати. Для ночівлі необхідно побудувати будинок або розвести багаття. Спати можна з 7 вечора до 7 ранку. Якщо ви вирішили поспати, то ваш персонаж прокинеться вранці наступного дня. Відпочинок у ліжку відновлює, ага, здоров'я пропорційно до сну, а для відпочинку біля багаття – ні. Тобто, коли ми спимо в кроваті, ми будемо відновлювати здоров'я, а біля багаття то ні. А під час зміни сезону персонаж завжди прокидається у своєму будинку. Чудово. Це чи ще щось зараз мені буде вилазити? А що у нас на годиннику? На годиннику, мені здається, скоро буде ніч. Мені...
Тобто в мене тут було багаття? У мене нема що додати. В цілому зараз вечір, і я думаю, цей хрін уже там дома. Податки неймовірно високі. Да, чувак, я з тобою згоджуюсь, в мене навіть бабла немає, щоб їх платити. Добрий ранок, я відкрив... Ой, добрий вечір. <laughs> Це ти, напевно. Міро Гот. Ні, це Біагота. А де твій Міагот? Ану, спускайся там, де ти там сховався від мене. Ці штори. Ой. А мені з ним потрібно поговорити. Він десь... А, чекай, так він, мабуть, і не тут навіть. А де він? А де він? Давай ми спригнемо. Опа. А, ось ти. А чого ти тут ховаєшся? Я до тебе тут прийшов. Що ти тут дивишся? Припиніть мене турбувати. Хіба не бачите, що я... О, це ви? Я бачу, ви не особливо поспішали. Що від мене потрібно? Менше розмов, більше уваги, селянине. Мій час коштує дорого, послухайте. Я домовився з вашою гільдією про цілий караван будівельників, ремісників, архітекторів і про тонну матеріалів, потрібних для створення нового поселення, але замість усього цього я отримав вас. Так, що у нас тут є? Не моя провина, що ви натякаєте на те, що я, або я навіть не брав участі в... А я тут при чому? Мовчи! Я ще не закінчив говорити. Тепер завдяки тому, що ви собі вирішили, що не проти потрапити в засідку і знали кривавої щось там і зазнали кривавої розправи, ваші друзі в гільдії відмовляються співпрацювати. Ми так не домовлялися. Але я занадто втомився, занадто зайнятий і занадто роздратований, щоб намагатися їх напоумити. Тож доведеться це робити вам. А мені для чого? Для будівництва нового поселення, звісно ж. А, для цього, звісно, простіше простого. Але я в цілому то не будівельник. Мені начхати. Вам слід було подумати про це, перш ніж вступати в гільдію будівельників. Тепер я хочу отримати своє поселення, тож краще вам підготуватися до роботи. Відправляйтеся до Дервана, мого квартирмейстера. Якщо вам що-небудь знадобиться, звертайтеся з питаннями до нього, а не до мене. Так, мовчати, всі вони вбиті, зарізані. Що? <laughs> Весь конвой, там були і діти. Негайно припиніть нести цю маячню, людей жорстко повбивали, спалювали живцем. Що за чудовисько просто махне на це рукою?
Перший і останній раз ви розмовляєте зі мною в такому тоні. Зрозуміло? Добре, я пробачу вас цього разу і не стану брати ваші слова до уваги лише тому, що ви через те, що ви пережили. Я не чудовисько, і мені не принесло жодної насолоди те, що сталося. Але воно вже сталося і жодним чином не скасовує того факту, що я все ще маю піклуватися про своїх людей. У всіх нас є свої обов'язки. У вас тепер з'явились нові обов'язки, і краще звикнути до їх відразу, бо піти вам не вдасться, якщо тільки, звісно, не хочете знову нарватися на цих покидьків. Розшукайте Дервана, мого квартирмейстера. Якщо що-небудь знадобиться, звертайтесь з питанням до нього, а не до мене. Окей. І ще одне. Я даю вам дозвіл каштелянта на вільне будівництво на будь-якій незайнятій ділянці землі в Окебоу. Тільки не забувайте про податки. Ага, ну окей, добре, дякую, давай, пока. Так, тобто мені дали змогу десь будуватися, але при цьому я маю ще й за це платити. Ніхреново він так собі придумав, типу, будуй для того, щоб їм тут було комфортно, але ще й плати бабло. Угу. Так, мені потрібно десь піти поспати. Давай згадаємо, з якої сторони ми заходили, там десь був вільний будинок.
I'm looking for a truffle pig.
Підемо зараз в цю лікарню, трохи подрихнемо, поспимо.
Someone stole.
Це явно було не з цієї сторони. Це ж базар, а на базар, я пам'ятаю, тут я бачу вогнище. Ага. Ось це вогнище, значить, оце будинок лікаря. Підемо поспимо, тому що ніч, нічого не видно. Обличчям відкриємо, звичайно. Все, спати. Ух! Ах, як добре я поспав. Бляха, ну обличчям двері відкривати, ну це взагалі. А може якось воно кнопкою? Ні, ну це геть. <laughs> Це геть незручно. Так, куди мені потрібно йти? Мені ще Дерван треба. Йдемо з ним поговоримо. Мені поїсти щось потрібно, до речі. Давай щось поїмо. У мене щось тут було з собою. Ми м'ясо їли. Опачки. І мені ще потрібно буде води попити. Я криницю тут, чесно кажучи, щось не звернув уваги, чи десь є криниця якась. Ну, підемо до річки, поп'ємо на річці. Я думаю, річка тут має бути чистою. Що там в знаннях? Щось мені пише в знанні. Зайти в знання, щось тут і є.
Це типу мені це все пропонують перечитати. Так, в принципі, тут такого я поки що нічого особливого не бачив, що мені потрібно. Ладно. Де цей Дерван? Дерван Нарван, іди сюди. А, чекай, він в іншій стороні чи що? Він в іншій стороні, ну ладно, пробіжимось. Мені б водички попити. А можна в тебе я? Ах ти ж собака. Дай мені води попити. Може, десь тут й тихенько ми можемо випити? Ні, так красти я не хочу, я хочу попити просто. Зразу все красти, навіщо? Мені б водички глечик. О, а помитись може можна. Не можна? Може я сьогодні... Ні, тут вода страшна якась. У мене може є вода ще? З'їм яблуко. А яблуко щось дає мені? Ну, чуть-чуть дає. Окей. Трішки з'їли яблук, може позбираємо десь там. Ні, краєвиди тут чудові. Мені це подобається. Я знову пройшов його мімо. А як так виходить, що я його проходжу? Воно спадло ще спить дома чи як? Зараз я його розбужу. Зараз йому зроблю вирвані годи. Це ти що? А, так ти ось сидиш. А чого ти розслабився, ти? Радий бачити вас у гарному стані. Я Дерван. Квартирмейстер Пястової. Розумію, тоді там дозвольте мені тра-та-та, тра-та-та. Наш правитель, як правило, часом буває доволі небагатослівним. Це м'яко сказано. Річ у тому, що вашу гільдію запросили в Оксбоу, щоб заснувати нове поселення, яке з часом може перетворитись на сильного союзника Пястової. Продовжуйте. Але ви, напевно, запитаєте, навіщо за Пястовій такий союзник? Або що насправді означає бути її союзником? На ці запитання важко відповісти безумовно. Хтось би міг навіть сказати, що такі питання небезпечно ставити. Що ви намагаєтеся цим сказати? Вибачте, забудьте, що я вам сказав. Я не хотів натякнути на те, що вам загрожує якась небезпека. Оксбоу – прекрасне місце, крім голодного вовка або п'яного шукача пригод, який
Finally, the winter's over.
перетворився на бандита, вам нема про що турбуватися. Просто будьте обережні з тим, кому довіряєте. Окей, як скажеш. Добре, добре. Коли ви розмовляли з каштелянтом, я залишив дещо для вас у скрині в будинку Седавіна. Нічого особливого, лише кілька предметів, які ми підібрали з місця бою, і кілька корисних речей, які можуть стати в пригоді вам на початку. Угу, вельми вдячний вам за це.
Ось і все. Залишилося тільки вирушити в дорогу. Поблукайте околицями і знайдіть найкраще місце для початку нового поселення. Я впевнений, що у вас все вийде. Дякую. Я так і зроблю. Так, слідкуйте за ситуацією в Оксбоу. Знайомство з людьми. Так, і що мені робити? В принципі, я тут уже не дуже хочу сидіти, я хочу собі піти здобути їжі. Я хочу щось побудувати собі свій будиночок, а не бляха жити тут, як не знаю. Як не знаю хто. Мені потрібно походити, подивитися по місцях і випити десь водички. А де мені взяти чистої водички, я криниць там не бачив. А я можу випити тут води. О, можна випити води, чудово. Я сподіваюся, що потім не буду я сидіти і з-під мене не буде нічого литись, скажімо так. М'яко завуальовано. А якщо я щось вкраду, це щось буде, це щось якось вплине, а тут я спати не можу, скриня закрита. До побачення, гарна хата. Там є якісь контракти, є ще... А так, тут є якісь люди, давай до їх підійдемо. Вони ж явно тут якісь цигани, чи хто вони тут такі? Прохавані.
I have a feeling we're not in the valley anymore.
Поговоримо. Що у вас тут є? Може, щось можна з вас купити? Грімішлав.
Hello there.
Ah, you know how it is with monarchs.
Здравствуйте, хіба ця земля не прекрасна? Я думав, що буду тут проїздом, але побачив все це, думаю, це стане моїм новим будинком.
Do what they say, but do not get too close to them.
До побачення.
See you soon. Maybe I'll stop.
Так, я не зовсім розумію, що мені потрібно там робити в цьому місті. Але б я, напевно... Ага, дивись, тут якісь гори, я так розумію. Місяць. Можна через річку перейти, а де мені побудуватись? Тобто десь мені потрібно побудуватись так. Біля дороги і біля води. Можливо, піти десь сюди нижче в інший бік. Тобто біля річки буде водичка.